Точно латунь?
Та ну таке наче як, да. Переглядали, то вже з другом, наче латунь.
Не латунь.
Не латунь?
Не латунь. Щось набагато інтересніше.
Ого. Щось хороше, да?
Ви ж бачите, що це корпуса годинників.
О. Ага.
Жовтий колір, все нормально, да?
Ну, так це вже не тільки на пиво хватить, тоді вже на чекушку буде, да? Якщо це вже.
<laughs> Ти таке шутиш, потім з тебе будуть сміятися в коментарях.
Ага. Все добре, да.
<laughs> Дивись, дуже класна штука тобі попалась в латуні. Це корпуса годинників. Ти знаєш, що вони позолочені?
Ага. Позолочені, да?
Да. Оце насправді класна штука.
Ну, ми з другом дивилися, перевіряли, наче цей каже, да.
Дивіться,
Таке як латунь.
тут треба на цих годинниках маркування шукати. Ось бачите, тут еле-еле видно, не знаю, чи сфокусує, да.
А, цифри такі, да, набито цей. Ана.
АУ-10, бачиш? Це значить, що покриття 10 мікрон.
Угу, да, видно, видно.
Отакі годиннички, я не знаю, вам покаже, не покаже. Не покаже. Гімнокамера. <laughs> Такі годинники ми купуємо.
Угу.
Причому вони мають бути не обов'язково в годинниках. Саме цікаве це корпус.
Ага. Ну, а по мікронах 10 чи буває навіть більше?
Нормальний матеріал.
Як воно тут?
Буває більше, буває 2.
Більше навіть буває.